Привіт! Сьогодні покажемо вам велику силіконову косметичку у формі трапеції. Дуже класна та практична модель. Маємо в трьох кольорах. Ось такий красивий чорний, яскраво рожевий та класичний білий колір. Можна підібрати під свій стиль або навіть мати кілька для різних потреб. Розміри косметички 28, 17 та знизу ширина 5 см. Форма трапеції робить її дуже зручною у використанні. Виконана вона з щільного, але водночас м'якого силікону, який легко миється та надійно захищає вміст від пилу. Має гарну та якісну фурнітуру, блискавка працює плавно та надійно. Шви акуратні, краї оброблені і завдяки своїй прозорості можна легко побачити, що саме всередині. Ця косметичка підходить як для щоденного використання, так і для поїздок. Ця трапеційна силіконова косметичка буде стильним рішенням для організації ваших речей вдома або в подорожі.